Так, як спрацював Геліантекс? Дивіться, висота рослини, висота амброзії. Кількість амброзії на полях. І отак от, от сорок п'ять грамів. Віволт прилипач. І, будь ласка, якщо навіть не Віволт, то, шановні, розраховуйте на той факт, що вам треба встигнути спрацювати таким чином, щоб потім вже, вже ніяк на культурну рослину воно не влияло. Тобто це праця десь в районі, це вже чотири дні пройшло, як спрацював Геліантекс. сорок п'ять грамів, тобто на зараз сімнадцяте червня. Отака от гарна праця гербіциду. Так що в чистому вигляді ні сальця немає, ні тербінорону, нічого немає. Тобто отак от спрацював. Зараз розраховуємо на те, що це у нас соняшник іде Лімагрейн під Ранстар. І далі буде, а, попередник вже у нас соя. Дивіться, навіть сою покрутила трохи. Ну, такі от. Ставте висновки, Геліантекс працює. Висів тут у нас був по шістдесят тисяч насінин десь вийшло, я дивлюсь. Ну, може навіть менше, тому що ставили п'ятдесят чотири тисячі. Ну, головне, що, що покрутила так, що є змога далі соняшнику розвиватися. Це технологія ноутіл, це Дніпропетровська область, Синельниківський район. І отак от працює Геліантекс на бур'ян. Якісно працює м'яко на культурну рослину. Звертаю увагу, що слідкуйте за нами, підписуйтесь, репостіть, робіть правильні висновки, робіть правильні практичні досліди на полях і буде у вас врожай. До зустрічі!